Так, вітаю, друзі! Мене звати Олена Олександрова, я виконавча директорка та керуюча партнерка в нашій тренінговій компанії BogushTime. І сьогодні середа, восьма п'ятнадцять, це означає, що ми для вас проводимо якийсь корисний етер на певну тему, який, на нашу думку, або після опитування вас, ми розуміємо, що вас це цікавить і в якійсь мірі вам це може допомогти або вирішити якесь питання, або почати дивитися принаймні в цю сторону. Тому рухаємось. І тема сьогодні в нас така, як запобігти тому, що при трансформації, при впровадженні ей ай в бізнес, в процеси, як уникнути супротиву команди, саботажу, ну і все, що з цим пов'язано, певних емоцій і так далі. Ну, по-перше, я вас вітаю. Ви знаєте, що я дуже люблю <laughs> керівників, тому що сама їм є вже більше п'ятнадцяти років. І я прекрасно знаю, що що б ви не впроваджували будь-які зміни в процеси, в, в будь-що в вашому бізнесі, люди завжди будуть це саботувати. Хтось в більшій мірі, хтось в меншій. Так, хтось вас буде підтримувати, зазвичай це одиниці, які розуміють, для чого це потрібно. Але це відбувається. І якщо ви керівник досвідом, то я впевнена, що у вас та ж сама реальність, і мені не треба вас переконувати в тому, що ви просто вмикаєте намір, ви просто стоїте на своїй цілі, навіть якщо це непросто, але ви рухаєтесь в напрямку того рішення, яке ви прийняли. Давайте ще трохи розповім про те, чому зараз ей ай необхідно впроваджувати в процеси, які вигоди це надає, особливо маленькому і середньому бізнесу, як це вас пришвидшує. Ну, а потім вже ви будете дивитись, чи вам це потрібно, чи ви це вже робите, і у вас проблема в тому, що ви отримуєте ось цей саботаж і певне нерозуміння команди, навіщо це потрібно, і я вам дам декілька порад, що з цим можна робити. Ну, перше, <laughs> як я вже сказала, це просто тримати намір і рухатися в бік рішення, яке ви прийняли, а саме впровадження ей ай в бізнес-процеси. Ну, щодо, щодо.
того, наскільки ей ай необхіден зараз в малому і середньому бізнесі. Дивіться, це про швидкість. Ви знаєте, що виграє той, хто оперативно реагує на будь-яку заявку, на будь-яку пропозицію, на будь-яку, наприклад, пропозицію з партнерства, на вирішення якихось питань з документами. Це все те, з чим ми стикаємось в бізнесі. У створенні контенту, неважливо, це імейл-розсилання, це ваші соцмережі, чи це ваш сайт, чи це просто особиста пропозиція для якогось клієнта. Я просто не уявляю, як зараз без штучного інтелекту можна обходитися. Да? Це не означає, що а, треба вимкнути свої мізки, а, їх ніяк не використовувати, а, а користуватися <laughs> виключно штучним інтелектом – ні. Я можу сказати, що якщо у вас немає уявлення, що має бути на виході як результат після співпраці з штучним інтелектом, то він вам нічим не допоможе. Це просто помічник, який не заміняє людину. Все. Але це про швидкість. От просто уявіть, да, ситуацію, що ви займаєтесь, ви щось виробляєте. Неважливо, це ви надаєте навчання, наприклад, як ми, або ви виробляєте щось, що робиться руками, тобто товари або послуги, да, немає значення. І от ви отримали нестандартну заявку. Ви розумієте, що в принципі ви це можете створити, але в які строки, яким чином, які ризики вам треба передбачити і так далі, у вас немає уявлення. І у вас немає стандартної пропозиції на це, на цей запит. І от я ж просто знаю, як це відбувалося у нас, наприклад, раніше. Це, враховуючи те, що це в нас, да, невеликий бізнес, то це починається. Так, а чи ми можемо? Спочатку запит спочатку, да, йде запит до керівника. Керівник приходить до директорки. Якщо у директорки немає рішення, вона звертається до власника, чи будемо ми в цю гру грати, чи не будемо. І все, ми на цьому втрачаємо час. Тобто в цей же час інша якась, наприклад, тренінгова компанія теж отримала запит на надання певної послуги.
І, наприклад, у них вже є рішення. Так? І вони відразу надають рішення клієнту, вони кажуть, ми це можемо зробити, вартість буде така-то, а на виході ви отримаєте ось це, це і це, ну, давайте співпрацювати. І якщо в бізнесі це питання горить, то, звісно, поки ми будемо готувати свою пропозицію, якось обдумувати, міркувати, все, ми втрачаємо клієнтів. І так само в будь-якому бізнесі. Зараз це не потребує ось таких етапів узгодження, принаймні у малому бізнесі. Наприклад, те, що ми зробили для нашого відділу продажів. Ми створили, Людмила Богуш як засновниця, як людина, яка розуміє, що вкладено в будь-який продукт, вона зробила декілька помічників для відділу продажів. Перше, це, наприклад, для якихось нестандартних пропозицій. Друге, для тренування відділу продажів, коли, наприклад, вони стикаються з якимось кейсом, де вони недосвідчені в тому, як коректно, наприклад, відповісти або відмовити клієнту, або перевести їх на інший рівень по воронці. І багато ще чого. Да? Я можу сказати, що швидкість точно збільшилась. Так, чи були, був у нас саботаж? Був. Так, чи не говорили менеджери або взагалі <clears throat> представники команди про те, що, <clears throat> вибачте, для чого в нас так є корпоративні пропозиції, ми можемо самі, навіщо це нам, це ж час, розумієте, особливо коли у відділі продажів в них завжди є чим зайнятися. Да? Я думаю, що ви знаєте про це. Відділ продажів, він завжди, як отой вовк, він весь час дивиться, якого клієнта ще можна закрити на послугу, і для них час – це цінність. І я не знаю, як у вас, а в мій досвід показує те, що відділ продажів не любить навчатися. Вони на це дивляться так, як начебто вони втрачають час, відповідно гроші, гроші свої, гроші компанії. І для того, щоб навчання а, і впровадження штучного інтелекту у відділі, у відділі продажів було ефективним, щоб люди були зацікавлені в тому, щоб це не просто відбулось, а щоб це потім вони використовували, то, звісно, треба пояснювати максимально з хорошим відношенням, з показом того, як це буде впливати на цілі і виконання їх завдань, як це їм дійсно допоможе. Бо я знаю, що іноді у керівників підхід такий: так, я сказав, нам це потрібно, погнали. І для деяких верств <laughs> це працює насправді, так? Тому що якщо ти починаєш гратися в гру, ну от давайте на це подивимось, там тра-та-та, для певних людей це не працює. Для де, для декого це має бути просто приказ. І ще раз кажу, що для них це працює. Але ж для мене завжди важливо, коли людина розуміє ціль, заради якої вона щось робить. І якщо ця людина усвідомлює, що, наприклад, навчання або впровадження штучного інтелекту допоможе мені бути більш ефективним, робити більше продажів, менше витрачати часу на те, щоб створювати якісь описи особисті, пропозиції і так далі, то в чому питання? Звісно, що якщо людина розуміє, вона буде вас в цьому підтримувати, навіть якщо вона там в перший час буде скептично до цього ставитись. І коли ми впровадили так оцих помічників а, у відділ продажів, я можу сказати, що певний час в них там щось не виходило, вони задавали питання, вони казали, що ці помічники глючать, що їх неможливо використовувати. Звісно, нам треба було пояснювати, що для того, щоб отримати ось такий результат, ти маєш задати певний промпт, тобто навчали людей цим <clears throat> користуватися. І так в нас почали зростати статистики по доходу. Я не кажу, що це єдиний показник, що це єдине, що ми зробили, але це те, що ми зробили. І <clears throat> в минулому етері, коли я проводила його, я вам також розповідала про те, що, наприклад, я особисто як директорка втомилася від підрядників, які ми, яких ми багато років наймали в штат, поза штатом, фрілансерів, ну, пробували співпрацювати з агенціями і так далі. І я можу сказати, що, наприклад, налаштування таргетованої реклами нам завжди виходило дуже дорого. Колись це було ефективно, колись це не було ефективно, тобто були часи, коли це завжди, коли це взагалі не окуповувалось, да? Тобто ти заплатив таргетологу, ти вклав гроші в саму рекламу, ну, до прикладу, так, там десь дві тисячі грив, дві тисячі доларів на певну рекламну кампанію. І ти розумієш, що ти на виході не отримав необхідну кількість лідів для того, щоб при певній конверсії вони для тебе зробили певний дохід, а витратити це поніс. І на якомусь етапі я просто вирішила, що я цим буду займатися сама. Зараз цим я займаюся сама. Я не можу сказати, що я відразу стала гуру, що в мене прям все виходить на раз і це прям дуже просто. Але я можу сказати, що це, це можливо, це важливо робити, коли ти розумієш все всередині, і що на що впливає, і що треба коригувати, навіть якщо з часом я все ж таки вирішу це знову комусь делегувати, то в мене вже будуть ем, більше, я буду більш досвідчена в цьому, і я буду розуміти, е, чи говорять мені правду чи ні, і на що можна впливати, і взагалі, е, чи компетентну я людину беру чи ні. Так само, наприклад, вирішення якихось юридичних питань. Раніше, так, тобі треба було звернутися до юриста або до декількох юристів, і вони тобі щось говорили, в, в них були різні бачення, ти мав обрати собі цю людину, і це займало час. Зараз, якщо ти підписуєш договір про якусь співпрацю, про надання якихось послуг, я користуюся чатом джі пі ті, я відразу, да, передбачаю, які можуть бути ризики, я це все запитую, ми там разом потім коригуємо тож те, що ми хочемо підписати і так далі. Тобто можливостей дуже багато. І коли я, наприклад, чую, що а, навіть сам керівник не уявляє, для чого це необхідно, ну, мені хочеться сказати, давайте ми, ми вам про це <laughs> розповімо. Неважливо, це безкоштовний етер, це, чи ви прийдете до нас на навчання саме з впровадження, щоб ви розуміли, як це працює. Бо в нас такий досвід, що коли ми залучаємо керівників до нас на навчання з впровадження ей ай, неважливо, це просто створення помічників або це розробка бізнес-моделі, стратегії, досягнення цілей, то у керівника завжди є усвідомлення про те, що ніфіга, який це дає простір для взагалі масштабування, для того, що ще можна робити і як швидко це можна робити, принаймні на рівні ідей, на які раніше необхідно було збирати ключових співробітників, їх зазвичай кудись вивозити, наймати модератора або тренера з розробки стратегії розвитку бізнесу і так далі. Так, зараз це все прискорює штучний інтелект, і ти, наприклад, за там дві-три години, ти за дві-три години, коли ти цьому ще навчаєшся, ти вже це можеш впровадити і отримати крутий результат. А якщо це ти постійно використовуєш, то ти взагалі стаєш гуру з створення стратегії, весь час її можеш коригувати в залежності від тих обставин, які зараз є або змінилися на ринку. Тож, коли керівник проходить навчання, він бачить можливості. І е, оскільки керівник з досвідом завжди знає, що ти один е, можеш зробити цими руками тільки те, що ти можеш зробити цими руками, е, в тебе є двадцять чотири години, який би крутий гуру ти б не був, е, ти все одно один. І якщо ти не посилюєш свою команду, то ти будеш такий крутий один, але результати в тебе не будуть зростати в рази або хоча б там на декілька відсотків, да, або на, або в. Цього не буде. Тому розумні керівники, вони завжди бачать, що тепер треба посилювати команду. Але коли вони приходять в команду, це те, з чим ми вже стикалися, в нас було багато таких кейсів, вони кажуть, а моя команда не розуміє, для чого це потрібно, як їм це допоможе, якщо вони там, наприклад, технічні спеціалісти, або якщо це регіональні менеджери. І що ми робимо? Ми кажемо, окей, якщо вони не розуміють, давайте ми для вас проведемо а, таку коротеньку навчальну а, показову сесію, де буде зрозуміло, що ці люди можуть отримати в результаті, в результаті навчання. І у нас от зовсім нещодавно ми проводили навчання для компанії. Це велика компанія, вони займаються автозапчастинами по всій Україні і не тільки. І коли ми провели ось таке навчання для ключових співробітників, то, ну, наприклад, юристи, бухгалтери, вони такі сиділи дуже в такому, знаєте, консерватизмі і взагалі не проявляли ніяких амбіцій щодо того, щоб це якось взяти для себе. Але регіональні менеджери, менеджери з продажів, вони прямо вчепилися в це і вони побачили, що це дійсно їм може допомагати. В результаті ми провели навчання, і вже в процесі навчання це треба було бачити їх очі, як вони взагалі відкривали для себе цей світ штучного інтелекту саме як помічника в своїй роботі. І вони казали, так, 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 не чіпайте, в мене поперло, я тут зараз створю, я прям зрозумів, як воно мені може допомагати. І все, ця компанія, вона зараз зовсім з іншою швидкістю рухається, розумієте? А тепер поговоримо, тобто тут, якщо підсумувати, да, то Яка роль керівника в цьому? По-перше, дивитися навколо, бачити, що штучний інтелект – це зараз перевага. І як би не було тобі страшно, не знаю, соромно за те, що ти ще це не впровадив, або тобі, наприклад, як ти вважаєш, багато років, і тобі це не під сил, не під силу, то це все хибні думки. Якщо ви, ви бачите в цьому перевагу, треба цьому навчатися. Починати з себе, впроваджувати з себе в тому, в чому ви це розумієте. І ми, звісно, в цьому допомагаємо на нашому практикумі перепрошивка менеджменту з ей ай. Зв'язок сьогодні вогонь. Наступний крок – це продати цю ідею в команду. І я можу, що моя команда з цим не погоджується, або вона має такі, знаєте, <laughs> такі прикольні емоції, тому що в мене завжди питання, а хто приймає рішення, так, і чи треба взагалі у людей питати, чи це їм необхідно. Коли керівник бачить можливості, він просто говорить про те, що в нас буде навчання. І він, звісно, пояснює, для чого це потрібно, він доносить ідею іноді з нашою допомогою, як це буде допомагати персоналу. І принаймні так, людей, які зацікавлені, їх треба навчати. Якщо хтось не зацікавлений, але ви розумієте, що це все одно необхідно, ви просто робите приказ, і в процесі це вже наша робота, як цій людині допомогти отримати максимум користі від того, що вона це навчання проходить і як воно потім буде впроваджено. Провести навчання – це ж, ну, в принципі, не проблема, якщо ви долучаєте ще й спеціалістів. І це відбувається, і це відбувається, коли вже навчання відбулось, він стикається з тим, що люди можуть щось не виконати впровадження. І тут просто працюють прості правила, це також прикази, це інспекції, як це використовується, ну і зрозуміло, там певні мір, міри, да, це в кожного, в кожної компанії має бути як оргполітика, тому що це чесно, якщо, якщо власник вклав гроші в те, щоб розвивати свою команду, і люди це отримали, вони зобов'язані це використовувати. Якщо людина це не використовує, питання, питання, що вона робить в вашій компанії. Тому З одного боку, ми як керівники маємо бути завжди попереду, тримати руку на пульсі і впроваджувати це в свою компанію. З другого боку, ми, як правило, завжди отримуємо опір від більшості команди, і тут ти просто маєш оцю силу лідера, оцю силу керівника, коли ти, не зважаючи ні на що, просто рухаєшся вперед. Просто рухаєшся вперед. І так, буває таке, те, з чим людина не згодна. Це допомагає іноді дуже швидко, ти просто особисто можеш пояснити раз, два, три. Іноді це не допомагає, але зазвичай це не допомагає, коли людина вже ну, явно не є членом вашої команди. Вона, знаєте, типу, робить вигляд, що вона з вами, але насправді вона не розділяє ваші принципи, цінності, які ви використовуєте в бізнесі. Такими людьми треба прощатися. Прикази не працюють, то ви просто не маєте співробітника. Ви маєте людину, яка за керівника, якщо ви директор, якщо ви власник, розвивати ваш бізнес. І, звісно, що таких людей щось, що для них буде окей. Тож давайте підсумуємо. Коли ми, незважаючи ні на які обставини, ми зазвичай отримуємо саботаж, незгоду і так далі. Це стосується будь-яких процесів. Як керівник ви це маєте знати, як керівник ви маєте бути до цього готовими. Але ви використовуєте те, що вам надає зараз Всесвіт, ви це впроваджуєте, починаючи з себе і потім долучаючи команду з певним контролем, з певним поясненням, з розумінням того, що декому це необхідно зробити декілька разів, а хтось це навіть після декількох разів не прийме, ну тоді навіщо вам ця людина в команді, якщо вона не розділяє ваші принципи, цінності і інструменти, які ви впроваджуєте. І в завершення я хочу сказати, що таке навчання ми надаємо, ми починаємо, наша стратегія починати з власників, з директорів. Після цього, після навчання власників і директорів, вже після цього долучати команду. І навчання для команди в нас також є. Тож, якщо ви побачили, що вам це необхідно, що ви точно зараз не попереду конкурентів, або, або ви бачите потенціал для розвитку вашого бізнесу, Заходьте на нашу сторінку, дивіться, в нас там є лінки на наші послуги, заходьте на наш сайт, телефонуйте, і ми завжди вам допоможемо розібратися в тому, яке саме зараз навчання вам необхідно, з чого вам почати. Неважливо, навіть якщо ви не власник, а ви просто амбітна людина, яка працює в наймі, наприклад, тільки розпочинаєте свою справу і ви експерт, то звертайтеся, ми з задоволенням вам допоможемо. Ну а сьогодні вам гарного дня. В нас стало холодно, і сьогодні ми всі відчуваємо, що осінь прийшла, але ж тримайте тепло в собі, погода не створює нас.